Так, всім привіт. <clears throat> І знову тема гарбузи. Просили мене Павло з каналу "Робочий варіант", щоб зняв відео, коли збирати гарбузи або по чому орієнтуватися. Ну, дивіться, ну що там, література пише від моменту сходів, від появи сходів 90-110 днів. І можна, як той казав, збирати врожай. Я орієнтуюся, ну, в принципі, так воно і десь попадає. Виходить, що на цій ділянці я сіяв, от я не помиля... ну, якщо не помиляюся, десь район, ну, 14 15 травня. То якщо на сходи дається 7 днів, це вже через 7, на сьомий день це вже появляються, ну, доволі непогані сходи є. О. То по всім цим, то це в мене у 20-х числах, десь числа 22, 23, це було 90 днів. Ну, ще можна додати, що щоб до 110 днів, то так десь воно і виходить, що числа 10 вересня саме даний гарбуз, це українка багатоплідна, також наголошую, на даній ділянці, то десь 10 вересня це можливо, ну, 5-10 вересня, можливо, його скатувати. Ну, ще один такий фактор. Я завжди орієнтуюся по хвостиках на гарбузах. Тобто, в якому стані самі хвостики. Ну, ось можна бачити. Цей гарбуз уже хвіст нема. Він висох. На цьому гарбузикові хвостик зелений, але вже ось, як можна бачити, починає жовтіти, сушитися. Аналогічна картина цей хвіст. Він сухий. Ну, тобто, я орієнтуюся по хвостах. Якщо відсотків 60 Якщо відсотків 60 хвостів вже сухих, я починаю катку гарбуза. Тобто скочую гарбуз, і він все рівно в мене ще лежить десь днів 10. Аж потім я починаю обмолочувати. Якщо заранше зібрати, скотити гарбуз, тобто начебто гарбуз уже жовтий, ну це зараз поговоримо про українку. Начебто гарбуз уже жовтий, там плід здоровий, листя начебто починає вже потрохи там чи ов'янути, там якось там чи сонце присмажити. Ну, думаєте, що зберете гарбуз. То якщо буде насіння не дозрівше, ну, не визрівше насіння, воно буде дозрівше, але воно буде не визрівше. То потім, коли ви почнете його сушити, воно просто зморщиться. Таке буде поморщене насіння. Ото насіння воно не дозрівше, не визрівше. Це доволі до мене вже часто, ну, як часто, чоловік три вже зверталося, каже, що таке, що насіння зморщене. Ну, от вам і чим пораньше, думають, що сонце і туди-сюди воно висохне. Да, воно начебто і сухе, чи хороше насіння, там сирим воно лузається, кашка в ньому є, начебто. Але ж воно не так, як треба визрівше. Ну от, сьогодні це в нас 29 серпня. Ну, я думаю, числа 5 я почну тут вже котити, скочувати гарбузи. Можливо, ще й раніше, як 5 числа. Ну, якщо геть взяти 5, 10 днів лежить, це буде 15. Ну, десь так. Повний обмолот, можливо, буде з 15 числа. Ну, ця ділянка, з цієї ділянки насіння більше всього, що піде на посівний матеріал. Не знаю, чи я буду сіяти його, чи не буду, але я його залишу на посівмат. Тому як звідсіля насіння, ну, хороше. Повністю я вже був вирвав одного кабачка, чи гарбуза вирвав, вибрав вже з нього насіння. У мене є відео на каналі, де в експерименті О, і насіннячко висохло, кашка повністю вся налита. Ну, кашка якісна, можу сказати, що так. Тож більше всього, що звідсіля виберуться самі більші екземпляри, як звалкуються, потім вибереться і побачу, або комбайном обмолотиться, або буде вибиратися вручну. Тож, можливо, когось зацікавить даний посівний матеріал. Можна, як той казав, замовити. Ціна буде адекватна. Я б навіть сказав, що дуже адекватна, як в інших. Тому що якось так. Ну, я думаю, що я вам пояснив, по чому я орієнтуюся. Я ще раз наголошу, що я орієнтуюся не по стану листя, не по стану. Воно може бути зелене, то, ну, якось в моєму випадку, воно ще, ну, як би сказати, ще начебто, де вже хвостик засохший, то вже насіння нічого не потребує. Вже воно не тяне нічого, не бере ніякої поживи, тобто все вже насіння вже, що мало налитися, так воно вже налилося. А де ще є хвостик зеленковатий, ось як, допустимо, сього, то і ще листя зелене, то цей гарбуз, верніше не гарбуз, а вже насіння ще тяне поживу з листа. І на стан листя, наголошу ще раз, не варто звертати увагу по тій причині, якщо все залежить від того, як ви, ну, накормили були гарбуза. Якщо нічого не давали або там зовсім трошки, то листя буде, ну, буде сохнути хвостик і буде сохнути листя заодно. Хто давав добре їсти, як той казав, гарбузам, то хвостик буде сохнути, ну і частично буде сохнути листя, ну не так інтенсивно, як зазвичай. Тож слід орієнтуватися або по цифрах 90-110 днів, або по стану, як в даному випадку я, по стану хвостиків. Так, ну що ж, всім добра і здоров'я. На все добре.